20 червня продовжує роботу медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз будемо говорити про туризм під час війни, куди їдуть українці та чи продовжують іноземці приїжджати до нашої країни. Говоримо з Наталією Табакою, головою Державного агентства розвитку туризму України. Пані Наталя, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, попри війну, все ж таки українці потребують відпочинку і ментального, і фізичного, тому намагаються шукати способи відпочити і всередині країни, і за кордоном. Перш за все, давайте поговоримо про внутрішній туризм, куди їдуть українці, які регіони відвідують найчастіше і взагалі які тенденції ви спостерігаєте?
Дякую за питання. Власне, якраз із такого болючого питання статистика і куди їдуть українці. Я би дуже хотіла вам відповісти, спираючись на офіційні цифри статистики по туристичних потоках. На жаль, сьогодні це одне із пріоритетних завдань Державного агентства розвитку туризму – напрацювати механізм обліку туристичних потоків. Ми можемо відслідковувати настрої мандрівників, які обирають куди подорожі в Україні за допомогою сплаченого туристичного збору. І за перший квартал 2025 року серед лідерів залишаються західні території України. Це Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська області, Хмельницька, також Тернопільська область, довкола Києва подорожують і, звісно, в літній сезон навіть попри такі тривожні ночі і небезпеки обирають відпочинок на морі. Загалом основний запит – це сон, відпочинок на природі, відпочинок біля водойми, річка, озеро чи море.
Чи ви спостерігаєте, що останнім часом більше людей все ж таки готові подорожувати, готові їздити країною, якщо порівнювати з, скажімо, першим, другим роком повномасштабного вторгнення?
Про це говорять і туроператори, і Загалом можна спостерігати більше як потребу відпочити, аби залишатися працездатним, продовжувати навчатись. І запит на відпочинок, він такий був відкладений впродовж перших двох років. Зараз людей вже є потреба реалізувати цю потребу на відпочинок, на перезавантаження. І, власне, обирають більше зі змістом, з відпочинком для голови і для здоров'я, для фізичного стану.
Що стосується іноземних туристів, попри те, що зараз триває повномасштабне вторгнення, ніде, мабуть, в нашому куточку країни зараз небезпечно, але ми бачимо, просто гуляючи вулицями Києва, чи Одеси, чи західними регіонами, дуже багато іноземців. Не факт, що це туристи, це також дуже багато людей, які приїжджають сюди у справах. Але якщо все ж таки говорити про туристів, чи є вони, чи вони сюди приїжджають і, можливо, є цифри, яку ви можете назвати?
У нас є іноземці, які приїжджають в Україну з ціллю чи бізнесовою, чи волонтерською, чи допомоги українцям. Виокремити, чи це туристи, чи не туристи, але кожен, хто до нас приїжджає, він починає, чи це з ціллю бізнесу, чи з ціллю волонтерства, це вже фактично розпочинається мандрівка, бо поселяється в готелі, споживає послуги так, як і споживають ці туристи. Але також є і туристи, які приїжджають з ціллю пізнати країну. Власне, останній із таких випадків, коли приїхав мандрівник з Сингапуру, якщо не помиляюся, приїхав до Києва, він мандрівник з досвідом. Більше 120, якщо не помиляюся, країн відвідав і приїхав до України з ціллю відкрити туристичну для себе країну, поспілкуватися з українцями, і він мандрує всією Україною. Був в Києві, поїхав до Львова, і туроператори не можуть натішитися цим мандрівником, який приїхав до нас самостійно, шукаючи інформацію, розуміючи небезпеки, але от такий вже говорять, коли буде безпечно для перетину кордону, бо іноземці до нас не можуть приїжджати з ціллю туризму, бо страхові компанії не можуть забезпечити для них тут страхові виплати. Але індивідуальні мандрівники приїжджають, користуються туристичними послугами і, повертаючись додому, фактично є нашими амбасадорами, розповідають своїм друзям, сусідам, і коли це буде вже безпечно приїхати до нас в Україну.
Що взагалі приваблює іноземців зараз в Україні? Навіть ті, хто приїжджає сюди у справах, як ви зазначили, все одно вони намагаються якось шукати, як провести час в країні, пізнати її. Що їх тут приваблює, які міста вони відвідують найчастіше?
Які міста найчастіше відвідують, це, звісно, ті, які в них на шляху до їхньої цілі. Переважно, навіть про це і говорить туристичний збір, найбільший збір це в Києві. Центром притяжіння є Київ, власне, і на шляху собі зупиняється в тих містах, які є в напрямку до Києва. Культура, архітектура, кухня і самі українці, поспілкуватися з українцями. Також серед відвідуваних місць є місця, де відбувалися певні трагічні історії російсько-української війни, героїчні моменти. От, власне, такі місця пам'яті, які зараз формуються в Україні в такий національний маршрут місцями пам'яті з ціллю розповідати про ці трагічні і героїчні сторінки України.
Ви вже згадували сьогодні туристичних операторів. Як живе цей ринок туристичних послуг зараз під час війни і наскільки сильно він стагнував за період повномасштабного вторгнення?
Зараз бачимо по сплачених податках зростання. Це і не лише через пожвавлення попиту, але, звісно, через здорожчання туристичного продукту. Але що стосується виїзду за кордон, то от, буквально на днях була зустріч з туроператорами, то зауважила, що побільшали вже ранні бронювання туристів. Відповідно, це вже трошки більш планова і організована робота для туристів. В Україні також є пожвавлення на послуги туристичних операторів, на туристичні продукти. Можемо говорити про позитивну динаміку, але, звісно, що це ще далеко до бажаного.
Якщо говорити про євроінтеграційні процеси, вони торкнуться фактично кожної галузі України, в тому числі, мабуть, і туристичної галузі. Чи є якісь плани і чи відбудуться, чи, можливо, вже відбуваються якісь зміни на шляху цього євроінтеграційного курсу?
Фактично зараз відбувається приведення у відповідність до норм Європейського Союзу законодавства всіх моментів, що стосується політики галузі, активна співпраця із Єврокомісією в цьому напрямку, інтеграція в міжнародні європейські організації, спілкування із колегами з європейських країн, із інших країн світу, з міністрами туризму, з агентствами туризму, для того, щоб Україна була і в порядку денному, і в плануванні спільних проєктів, спільних туристичних маршрутів. От в 2024 році офіційно маршрут в Україні увійшов до шляху Святого Якова. Він у нас більше 200 кілометрів з Вінниці до Кам'янця-Подільського. Це також ми з'явилися на міжнародній карті туристичних маршрутів як такий паломницький тур вже в Україні. Веломаршрути, які також заходять в Україну. Але найбільше інтеграційних процесів відбудеться, коли почнуть мандрувати європейці до нас, а ми до них вже виключно з ціллю туризму.
Якщо говорити про законодавчі зміни, як вони торкнуться і споживача послуг, і тих, хто ці послуги надає на українському туристичному ринку?
Ви знаєте, про законодавчі зміни, зараз закон України про туризм, зміни перебувають ще на етапі, на розгляді, має бути друге читання. І є певні коригування від учасників ринку щодо деяких правок, аби цей законопроект став більше помічним і прикладним для галузі. Фактично більше буде обезпечений турист і має бути більше обезпечений надавач послугів туристичних.
Чи є вже плани на зміни, які відбудуться після завершення війни? Чи плануються якісь нові проекти великі, чи взагалі просто якісь глобальні зміни на ринку?
Фактично зараз задача сформувати стратегію розвитку туризму на майбутні 5 років в розумінні того, що Україна у війні і в післявоєнний період. По те, що буде стосуватися нашої комунікації зі світом, з якою ціллю до нас приїжджати, які ми послуги будемо пропонувати. Ну, наймасштабніший план – це зробити інформаційну кампанію так, щоб не туристи, які будуть мати бажання до нас приїхати, щоб він не займало в нього довгих шляхів знайти інформацію про Україну, а щоб це було максимально зрозуміло і легко в доступі.
Шановні колеги-журналісти, якщо у вас є запитання, будь ласка, піднімайте руку, ми вам передамо мікрофон, ви зможете поставити запитання нашій спікерці, якщо такі запитання є. Поки рук не бачу, тоді останнє запитання ще від мене, воно буде стосуватися логістики, тому що до періоду повномасштабного вторгнення, перше, не всі знали про Україну, що взагалі її можна цікаво відвідувати, і це варто включити в якісь свої маршрути. Друге – це логістика, це починаючи від іншої колії залізничної, закінчуючи якістю доріг, які у нас є в декількох місцях, і не завжди можна під'їхати до якихось туристичних пам'яток. Чи плануються зміни в цьому напрямку?
Зрозуміло, що ключові завдання для туриста, які питання стоять, це куди поїхати, як туди доїхати і де там поселитися. Відповідно, коли будуть сприятливі умови для планування відновлення інфраструктури дорожньої, це відбудеться. Щодо логістики, то якщо говорити про залізничне сполучення, то Укрзалізниця дуже гнучко навіть в умовах війни реагує на збільшений запит. От особливо спостерігається це в літній сезон, відпочинок до Карпат з нарощенням місць для того, щоб максимальну кількість охопити українців і забезпечити цю логістику. Звісно, потребує покращення сполучення автобусами, щоб це було більш зручно і зрозуміліше і для іноземців, і для українців також. Серед завдання і в післявоєнний період багато, і також в логістичній частині для туристів зручності сполучення.
Дякую вам. Нагадаю, що ми говорили про туризм під час війни, куди їдуть українці і чи їдуть до нас іноземці. А Медіацентр Україна продовжує свою роботу наступного тижня. Ми вже працюємо над розкладом наступних подій. Залишайтеся з нами.
Дякую вам.
Залишаю вас.